Другою стадією гострої постгеморагічної анемії є фаза гідремічної компенсації. Триває близько 4-5 днів. Рівень гемоглобину, еритроцитів і гематокриту у неї на цій стадії значно знижений. Колірний показник нормальний. Це нормохромна анемія. Третя фаза – це фаза кісткомозкової компенсації. Триває 5-7 діб. Рівень гемоглобіну, еритроцитів і гематокрит знижені. Має бути ретикулоцитоз з нормобластозом, анізоцитоз і пойкілоцитоз еритроцитів, гіпохромія еритроцитів після масивної крововтрати, нейтрофільний лейкоцитоз із зсувом ядерної формули вліво, можливий тромбоцитоз. В пунктаті кісткового мозку збільшення еритроїдних елементів. Хронічна постгеморагічна анемія. Хронічна постгеморагічна анемія – це патологічний стан, що викликається повільною та довгою триваючою крововтратою. Етіологія постгеморагічної анемії. До хронічної крововтрати може викликати хронічні шлунково-кишкові кровотечі при пептичній виразці, геморої, гінекологічні ураження, урологічні патології. Це все приводить до тривалої хронічної крововтрати. Потім ми наблюдаємо гіпохромну мікроцитарну анемію. Картина периферичної крові при хронічної постгеморагічної анемії. Перш за все розвивається залізодефіцитна анемія зі зниженням кольорового показника, який коливатиметься між 0,6 та 0,4 одиниці. Відбуваються дегенеративні зміни еритроцитів, анізоцитоз, пойкілоцитоз, зниження осмотичної резистентності може бути еритроцитів, гіпохромія та лейкоцитоз, шизоцитоз еритроцитів, лейкопенія, зсув формули вліво, відносний лімфоцитоз. Кількість тромбоцитів нормальна або зменшена.
На цьому малюнку представлена картина периферичної крові при хронічної постгеморагічної анемії. Ми наблюдаємо знижену регенерацію, різкі дегенеративні зміни з боку еритроцитів, а саме гіпохромія, анізо- і пойкілоцитоз, шизоцитоз, шизоцити у виді дрібних обривків. Зміни пунктації кісткового мозку при хронічній постгеморагічній анемії. Зліва ми бачимо поліхроматофільні базофільні нормобласти, переважають акантоцити. Справа переважають овалоцити. Визначення залізодефіцитної анемії. Залізодефіцитна анемія – це патологічний стан, в основі якого лежить дефіцит заліза в організмі, що супроводжується порушенням синтезу гемоглобину. Залізодефіцитна анемія має такі синонімічні назви, як анемія при хронічній крововтраті, гіпохромна мікроцитарна анемія, хлороз, гіпохромна анемія вагітних, гіпохромна анемія дітей. Етіологія залізодефіцитної анемії. До хронічної крововтрати при залізодефіцитній анемії приводять менструальні кровотечі, хронічна прихована кровотеча в шлунково-кишковому тракті, підвищена потреба в залізі – це перш за все споживання заліза плодом при вагітності, підвищення потреби в залізі під час росту у підлітків. Та третє – це порушення всмоктування заліза при гастроектомії, синдромі мальабсорбції та деякі випадки збочення апетиту, насамперед поїдання глини. Клінічна картина залізодефіцитної анемії. Сюди можна віднести, перш за все, слабкість, млявість, запоморочення, тахікардія, втрата витривалості зі своїм особливим патогенезом, можливо, результат дисфункції клітинних ферментів, що містять залізо, спотворений апетит, поїдання крейди, глини, фарб, поїдання льоду, пагафагія, глосит, хейлоз, койлоніхія, дисфагія через утворення стравохідних перегородок. Треба відмітити, Що для залізодефіцитної анемії характерні сидеропенічні синдроми. Як ми також розповідали, це зміни м'язового апарату, нестача міоглобіну в дихальних ферментах у м'язах збільшує м'язову слабість і швидку стомлюваність. Сухость і лущіння шкіри, шкіра стає в'ялою, схожою на пергамент. Зміни слизових оболонок травного тракту, це тріщини, заїди в куточках рта, схильність до пародонтозу. Зміни сприймання запаху, смаку. Зміни в периферичній крові при залізодефіцитній анемії. Перш за все, в периферичній крові при залізодефіцитній анемії переважає мікроцитоз порівняно з гіпохромією. В мазку крові гіпохромні мікро- і нормоцити, анізоцитоз. Кольоровий показник найнижчий 0,5-0,6 одиниць. Залізодефіцитна анемія, підвищений анізоцитоз. Зліва, справа залізодефіцитна анемія, виразково знижений рівень заліза в сироватці крові. Залізодефіцитна анемія, лабораторні дані. Перш за все, треба відмітити, що залізо в організмі виконує багато функцій. Це перш за все транспорт кисню, поділ клітин, клітинний та гуморальний імунітет, біосинтетичні процеси, метаболізм фізіологічно активних сполук, енергетичний обмін, формування в клітинах мозку Д2 рецепторів, синтез гамма-аміномасляної кислоти. При лабораторному дослідженні при залізодефіцитній анемії має велике значення, перш за все, залізо сироватки крові та визначається загальна залізозв'язувальна здатність сиворотки крові. Вона буде підвищена при залізодефіцитній анемії у дітей до 2 років 17,9, 71,6. У дорослих 44,75, 71,6 мікромоль на літр.
На цьому знімку відображено нормальний периферичний мазок крові. Зліва це залізодефіцитна анемія з зменшенням гемоглобіну в еритроцитах. На цій схемі представлені лабораторні дані, показники заліза сироватки крові разного віку у новороджених, дітей до 2 років, 13-14 років, дорослих чоловіків та жінок. Також залізодефіцитні уровні заліза сироватки крові на фоні інтоксикації у дітей, що составляє від 60 коливатиметься до 456,5, та інтоксикація у дітей з летальним исходом більше 322,2. Це говорить о високих компенсаторних способностях організму. Треба відмітити, що важливо визначити не тільки залізо в сироватці крові при залізодефіцитній анемії, а також показники ферритину сиворотки крові. На цій таблиці представлені показники ферритину сироватки крові у новороджених, дітей 1 місяця, 2-5 місяців, дітей від 6 до 15 років, дорослих чоловіків та жінок. Залізодефіцитна анемія. Вміст ферритину в еритроцитах при залізодефіцитних анемії визначають неінвазивним методом. У нормі величина ферритину 5,48 ах клітин. Типовим показником відсутності запасів заліза в організмі в кістковому мозку насамперед це поява гранулоцитів при нормі 1 к 3, 1 к 5. Зниження це 1 к 1, 1 к 2. Гемолітичні анемії. Гемолітичні анемії – це група захворювань крові, що супроводжується скороченням терміну життя еритроцитів. Класифікація гемолітичних анемій. Гемолітичні анемії розподіляються на спадкові, це перш за все порушення структури мембрани еритроцитів, та надбанні, це механічні та фізичні пошкодження мембрани еритроцитів.
У свою чергу, спадкові гемолітичні анемії класифікуються на спадкові форми гемолітичної анемії, а це насамперед мембранопатії еритроцитів, це порушення будови еритроцитів. До цього відноситься мікросфероцитарна анемія, овалоцитарна, акантоцитарна, тобто порушення форми еритроцитів. Далі ензимопенічні, ферментопенічні анемії, пов'язані з нестачею ферментів. Це пентозофосфатного ряду анемії, гліколізу, перетворення глутатіону, використання аденозинтрифосфорної кисню, синтезу порфіринів та гемоглобінопатії. Перш за все, це якісні гемоглобінопатії, серповидно-клітинна анемія, таласемія – це порушення синтезу однієї з чотирьох молекулярних ланцюгів гемоглобину. Анемії надбанні, гемолітичні анемії, класифікація. За класифікацією надбанні анемії розподіляються на імуногемолітичні анемії, це аутоімунні, ізоімунні. Надбанні мембранопатії, це пароксизмальна нічна гемоглобінурія, шпороклітинна анемія, як на малюнку, анемії механічного пошкодження еритроцитів, це маршова гемоглобінурія, а також хвороба Мошкович при протезуванні клапанів серця. Токсичні анемії при прийомі різноманітних лікарських засобів. При прийомі також гемолітичних отрут. Інші гемолітичні анемії – це гемолітична жовтяниця новороджених, ідіопатична 50% гемолітична анемія та вторинна анемія, наприклад, при лейкозі.